У Луцьку облаштували шахрайський кол-центр, звідки дзвонили людям і видурювали у довірливих гроші. Своє гніздо ділки розмістили у бізнес-центрі. Молодих людей, охочих до легкої наживи, назбиралося аж два десятки. Щоправда, попрацювали недовго. Про це повідомили волинські правоохоронці. Їм вдалося викрити кол-центр. Як це відбувалося, дивіться далі.
У кожного своє робоче місце, звідки дзвонили людям і шахрайськими методами виманювали у них доступ до банківських рахунків, показує поліція. За інформацією із власних джерел, шахрайський кол-центр облаштували тут, на вулиці Львівській, в одному із бізнес-центрів. Ба більше, ділки розпочали свою схему у Луцьку зовсім недавно, але вже встигли видурити у людей гроші.
Руки за голови! Всі! Руку за голову! Е, ким тут приходиться? Ну,
Шукаю людей.
для чого?
А?
Для чого?
Ну, на роботу.
На яку? Яка?
Ну, робота менеджерами.
Яка робота?
Менеджерами.
Конкретна робота. Задача яка?
Працювати.
Задача яка конкретно?
Не можу погано, не можу сказати.
Посада як звучить?
H R, можна сказати.
Шахрайський кол-центр облаштували на третьому поверсі. Тепер тут тихо. В поліції кажуть, організував схему колишній співробітник банку. Окрім адміністраторки, задіяв ще майже два десятки молодих людей. Хлопці та дівчата, розказують слідчі, ходили сюди як на роботу і мали методички, як розводити людей на гроші і що відповідати на можливі запитання.
Налагодив роботу кол-центру тридцятитрирічний фігурант, який мешкає у Луцьку. Раніше він мав досвід роботи в банку, тож розумів, як діють і що говорять справжні банківські працівники, телефонуючи до людей. Залучив він до цього дев'ятнадцять осіб віком від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років. Майже всі вони є волиняни, інші з Дніпра. І всі вони мали методичні рекомендації, як розводити людей на гроші.
Люди, котрі працюють по сусідству, розказують, що нові орендарі з'явились тут зовсім недавно. Давно вони там з'явилися?
Ні, не недавно, десь відносно тиждень.
Ага.
Всього лиш ти, ну, може, трошки більше часу. Ми з ним не пересікаємося, у них там свій поверх. От. Ну, і нічого за них не знали.
Ходили тут якісь молоді люди, такі як я, мого віку.
Ага.
Більше нічого не знаю.
Під час обшуків правоохоронці вилучили термінали мобільного зв'язку, системні блоки, робочі зошити із чорновими записами. Наразі триває розслідування. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.